Віталій – житель села Зелене Волинської області. У цивільному житті був на заробітках в Польщі. Пішов боронити Україну в дві тисячі двадцять третьому році, служив на Харківському напрямку, був на посаді машиніста. Проте дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року зв'язок з Віталієм обірвався. Як каже донька, до останнього мамі про це не казали.
Півроку ми не знали, де він, а потім нам дали інформацію, що він знаходиться у полоні.
Мені діти не казали, бо вони знають зараз, що я буду пла... буду переживати і буду плакати. То мені навіть діти не казали. Але потім со временем трохи часу пройшло, і мені дочка позвонила і сказала, що він пропав.
Та рідні Віталія чекали його не лише вдома, а й у молитвах. Не втрачали надії ні на день, приходили до церкви, просили у Бога про найважливіше – щоб він повернувся живим.
Ми його шукали, шукали до останнього, ми вірили, нам казали, дуже багато людей казали, що він вже загинув там.
Скорше наші хлопці вернулися. Саме є бажання. Саме головне, щоб наші хлопці вернулись з полону. Бо їх багато що там осталося.
Ми зв'язувалися з дуже багатьма людьми, і, і ми вірили, ми вірили до останнього.
Тих хлопців. І дуже я.
Як пригадують рідні Віталія, вони написали три листи, які до нього так і не дійшли. Новина про звільнення героя застала рідних зненацька. Вони дізналися про це зовсім випадково під час перегляду відео про обмін полонених. Тоді і побачили знайоме обличчя.
п'ятнадцятого січня я сидів в телефоні і переглядав відео. Е, ну, ми регулярно переглядаємо відео, як звільняють наших е, воїнів. І я переглядав відео, і мені мелькнуло відео, похоже на нашого тата, фотографія. І, і ми вдивились те відео, і дійсно, то був наш тато. А потім виставили списки, і там дійсно був наш тато.
Містяни зібралися, аби зустріти справжнього героя та подякувати за захист, створивши живий ланцюг. Луцьк знає ціну кожного такого повернення.
Я прийшла сюди зустріти нашого героя, сказати, що Луцьк пам'ятає, Луцьк не забув. Е, Луцьку щоразу збиралися на театральному майдані. Кожен, хто знімав сторіс, кожен, хто долучався до цієї акції, кожен, хто сигналив. Велике, велике дякую.
Що відчували, коли перетнули межу України і відчули українську мову?
Страх. Страх, що я своїх же рідних побачу. Стра...
Боялися перед зустріччю, так?
Да. Я трошки відвик від людей. І мені незручно якось говорити.
А зараз що відчуваєте на даний момент?
Я вже поки не знаю, що.
Дружина ледве стримує емоції. Місяці очікування, молитви та надії і нарешті цей момент – зустрічі.
Зараз я не можу вам Не знаю, там просто не можу вірити, що він, ну, що він є, що він прийшов.
Просто не вірите до кінця.
Але з, з часом, думаю, повірю.
Чекали на його повернення вдома дружина, донька, два сини та одинадцять онуків, які мріяли знову обійняти дідуся.
Як тато вийшов з полону, у нього було саме перше, він спитався, як його Андрій.
Ми саме більше дячимо
А Андрій — це є наш старший син, це його внук є. От він на Андрія був ранений і, і, і попав в полон.
і попав в полон.
На Андрія. Оце Андрій його каже, це мій, каже, ангел-охоронець.
І він на Андрія, при дід Андрію і нашому синові приснився на Андрія, що він прийшов і що він живий.
Так, мом,
Дарина Соболєва, Василь Любежанін. Для новин на часі.